Сімейна вечеря з присмаком смерті відбулася о сьомій вечора. Двоє братів, одному тридцять три, іншому тридцять шість років, посварилися за спільним столом. Молодший не витримав образи і кинувся на свого родича з величезними швейними ножицями. Єдиний удар прийшовся в самісіньке серце і не дав жодного шансу на життя.
Ну, нормальные были пацаны. Нормальные пацаны, никогда, ну, никто даже не мог подумать, что такое может произойти.
Жахлива трагедія сталася просто на очах у батьків-пенсіонерів, які живуть разом із синами. Сусіди розповідають, як почули пронизливий плач матері.
Ліда кричала. Ой, Толя, так це чоловік їй, то, ой, Толя. А що, каже, я подумала, що з Толею, з чоловіком, не з хлопцями.
Обидва брати були наркозалежними і встигли побувати у в'язниці. Як вийшли на волю, ніде не працювали, були гуляками, хоча й мали власні сім'ї.
Сім'єю то вони особо не жили. Що один, що другий. Жінки віддільно, вони віддільно. Того дочка і в того дочка.
В квартирі номер сто тринадцять сварки та бійки відбувалися регулярно. Сімейні скандали були настільки гучними, що їх чули всі сусіди.
Ну, це зв'язано було з наркотиками. Батьки дуже старались і допомагали. Вони часто ругалися. Брати ті ругалися.
Тож після фатального спору поліція одразу затримала брата-вбивцю. тридцятирічному чоловіку за навмисне вбивство світить до п'ятнадцяти років ув'язнення.
Він поміщений до ізолятору тимчасового тримання. Йому в по кримінальному, даному кримінальному провадженні повідомлено про підозру. Досудове розслідування за даним фактом триває.
Нині у злощасній квартирі, де сталася трагедія, нікого немає. Сусіди кажуть, що вбиті горем батьки виїхали з помешкання, бо в одну мить втратили обох синів.